Повернення храму Святого Миколая тепер Мінкульту достатньо зробити один крок, та чи зробить. Суд зобов'язує Міністерство культури повернути храм вірним, храм, який побудували католики для католиків, який забрала комуністична влада, і незалежна Україна храм не повертає вже багато років, шукаючи дуже багато відмазок. Ну і Мінкульт починає там розказувати, що ми буцім храм віддали. Парафія Святого Миколая спростовує заяву Мінкульту, нібито храм ще у дві тисячі двадцять другому році був переданий католикам. Ну, бо насправді то ні. Церква зі зрозумінням ставиться до неспроможності Мінкульту знайти чи збудувати приміщення для тих закладів культури, які з радянських часів і донині займають колишні відібрані в неї храми та парафіальні будинки. Тобто ми вас розуміємо, але давайте не...
Це ваші проблеми.
Ні, навіть не так.
Mm.
Ми вас розуміємо, але в вас органу вже нема. В принципі, державі цей храм так, щоб дуже сильно був треба, та й не дуже сильно треба, але віддати його теж жалко, тому що він гарний, і хоча там вже навіть і органу немає, але от храм не віддамо католикам на зло. Я не знаю, як це ще інакше назвати.
Пам'ятаєш фільм «Привид»?
Я його ще на касеті дивилась.
<laughs> Я теж.
<laughs>
І пам'ятаєш, там був один такий момент, коли, коли вона гроші віддавала <laughs> на благодійність монашці, так, вона вже гроші якби віддає, а рука не розтискається.
Вона гроші віддавала монашці.
Треба віддати ті гроші, а, а рука не може відпустити їх. <laughs> І цей момент є насправді добре запам'ятованим, і я думаю, він дуже гарно ілюструє цю ситуацію. Ну, мали би вже віддати років так з тридцять, але весь час якось щось не розтискаються пальці просто.
Угу.